Панове, зараз пропоную зробити огляд одного цікавенького новенького тракторця. Як правильно спозиціонувати? Він не зовсім новенький, просто модель, да, саме свіжий.
Саме свіжий, да. Зазвичай, якщо йде питання до вибору трактора, який вже є з напрацюванням, то є категорія тільки з добрим напрацюванням, і є, так сказати, модельний ряд там попередній, є саме свіжий. Саме свіжий — це 8R, який був вироблений там з 2020 року, тому що це останнє оновлення на вісімках.
Угу.
Відповідно, ми його позиціонуємо як саме свіжий.
Ну, давайте ми поки до нього дійдемо, глянемо, що тут є. Так, це в нас що?
Це в нас 7230, трактор 7000 серії на 230 кінських сил з 9-літровим двигуном, з таким чималеньким напрацюванням, але відповідно це асортимент такий, який мало забезпечений по ринку України, тому що хто хоче собі надійного трактора, який буде працювати роками, то звичайно дивляться, блін, різні категорії. Відповідно, цінова категорія так само у нього вже йде там досить така приємна.
Ну, від скількох він?
Так, бо цей буде коштувати там менше 100 тисяч.
Угу. Окей. Добре, ми не будемо концентруватись на кожному. Тут от цікавий варіант на гусениці. Декілька слів давайте про це.
Да, це двохгусеничний трактор у серії тракторів John Deere. Він має максимально широку 762 гусеницю, має 5 гідровиходів, має 370 кінських сил номінальної потужності, має гарне освітлення, тому що тут LED, ну я зазвичай сказав би так, що LED, наприклад, це те світло, коли ти вже маєш максимальний комфорт для того, щоб працювати цілу добу, без всяких змін, без нічого, без відхилення. Тому тут є. І також тут є окремих три контура для виходу на пневмогальма, тобто, відповідно, він у нас іде з компресором.
Угу. Це в John Deere, це.
Також він має шкіряний салон, якщо подивитися, в шкіряному оздобленні.
Ну, звісно, з гусеницею шкіряний салон має бути.
Да, і 4600 термінал, який дозволяє повноцінно використовувати функціонал будь-якого трактора.
Ага, і скільки мотогодин має він?
Цей має 4,5 тисячі мотогодин.
А, то він ще.
Да, ну відносно таки мале напрацювання має, блін, і досить у нього приємна ціна.
Ага, яка ціна?
215 тисяч євро.
Угу. Ну, цікаво. Так, їдемо далі. Тут ми вже бачимо.
72,50. Так, це із останніх поставок.
Тут він такий вже прям гума повністю нова. Це поміняна вона.
Я думаю, що це воно або з ним приїхало, тому що зазвичай, якщо, наприклад, приходить до нас трактор і там уже рівень протектора там відсотків 30, то ми його робимо заміну. Ну, в даному випадку воно нове.
Ну тут і передні, і задні нові.
Так, я бачу повний комплект. Більше всього, що ми замінили.
Це 710, да?
Так, ну,
700 і 200 і 620 передні.
ні, насправді колеса досить широкі для того, щоб нормально було п'ятно контакту і цей трактор гарно працював. В хорошій комплектації.
У нас іде із гідрокрюком на нижню щіпку, тобто там спереду повинен бути окремий тяговий брус, який замінюється цього крюком. Цей крюк може виїжджати і зачіплювати причіп.
Угу.
Так, це у нас 14 рік, 6900.
Так.
Машина також 9-літровий двигун має і досить популярна на ринку України. Чому?
Це наскільки він сил?
На 250.
250.
250 9-літровий мотор, насос 227 літрів на хвилину. Якби це той самий проміжний такий сегмент, який там не коштує всі гроші світу, але при цьому має досить ресурсний великий двигун по об'єму 9 літрів на 6,8 і має досить великий гідронасос на 227 літрів. Тобто цього повністю достатньо, щоб будь-яку самовибагливу сівалку точно висіва, там швидкісну заживити і нормально працювати.
Ну так, 250 це достатньо. А ціна його?
Всього, якщо, ну, десь 170 тисяч євро, я буду приблизно казати.
Ага. Ну, ціни, скажімо так, ми спеціально не готувалися так тут з нальота.
Да, все індивідуально. Чому? Тому що все буде залежати від комплектації, від років, від наробітку, від стану, від того, скільки, наприклад, прийшлося в нього умовно, щоб зробити його також в бойовому стані, довести, блін, вкласти. І це все враховано.
На 195 кінських сил, 615, 6195 М.
Так, це
Давайте трошки детальніше про нього.
свіже надходження, ну, мається на увазі нашу площадку. Трактор в хорошій комплектації, пояснюю чому. Тому що, наприклад, для мене, коли є передня навіска, це вже плюс.
Передня навіска.
Переднє місце ЛС – це плюс, а ще й коли переднє ВП, то це бонус.
Во, нічого собі.
Також ми маємо спереду секцію гідравліки, одну виносну пару, блін, це у нас зворотня лінія, і семипінову розеточку маємо.
Ага, так.
Тобто це вже те, що треба, я б сказав би, пакет максимум, який треба для фермера, який хоче собі правильного трактора на 200 коней, тому що спереду можна догрузити, довантажити передній міст для важких умов, оскільки він ТЛС додає комфорт, додає можливість працювання, блін, у надважких умовах, у транспортних умовах. І можемо поставити, наприклад, брати навісну сівалку позаду, спереду фронтальний бункер для внесення добрив, розгрузити для того, щоб позаду самого трактора не було великої щіпки.
Угу. Це якого він року?
Цей трактор 2018 року. Да, всі трактора, вся техніка, яка приїжджає, ми клеїмо свою наклеєчку, ми зазвичай позначаємо, якого він року, який об'єм двигуна, яка вага, габарити.
2018-го. Ага.
Ну, це дуже корисно і дуже насправді, блін, полегшує роботу для іншого персоналу, який також займається.
І давайте ще буквально.
По комплектації. Що тут нестандартного? Ну, я, наприклад, би звернув би увагу на те, що У нас іде з механічною підвіскою підресорена кабіна.
О, підресорена кабіна, да, супер.
Да, це означає, що трактор не тільки з переднім підресореним мостом, а й з підресореною кабіною. Відповідно, комфорт для оператора тут максимально забезпечений. Далі ми бачимо задню тягову щіпку 3 в одному. Тобто замість стандартного тягового бруса 3 в одному. Це означає, що такі проставочки ми можемо сюди, вірніше, отак от ми можемо додати, виставляти по висоті наш як тяговий брус, так і щіпний пристрій. Це дозволяє цей трактор уніфікувати, використовувати у більш важких умовах на фермах. Особливо, коли треба з розподільником кормів працювати, де в нас там кардан іде під низ, а дишло зверху, або навпаки. І також вертикальне навантаження за рахунок цього в нас буде в два рази більше, ніж на стандартний тяговий брус.
Тут загалом навіска на скільки кілограм розрахована? Яка вантажопідйомність?
Максимальна вантажопідємність 8,5 тонн, а реально, якщо на віддалі 610 мм, то це десь буде 5 тонн.
А я ще хочу уточнити, мені здається, що циліндри, ну, не, я не певен, що такі, але прямо.
Ну, воно все наближено. Насправді цієї навіски з головою вистачає для того, щоб повністю задовольнити всі потреби по вантажопідємності. Я б сказав, би цей трактор, напевно, підніметься спереду швидше, чим навіска не справиться з тим, що він позаду за себе вчепить.
<laughs> Да, по гідравліці що у нас тут?
Ну, по гідравліці ми маємо стандартних три секції виносної гідравліки, і ми маємо лінію LS для управління, щоб можна було керувати сівалкою, і також маємо Power Beyond, лінію прямого зливу.
Ну, тобто, в принципі, все саме необхідне у цього трактора є.
Стандартний, да, нормальний пакет, який необхідний для аграрія, для того, щоб нормально агрегатувати, і цей трактор був надійним помічником, тут він є.
Це вже, я так зрозумів, це ви доставили було.
Так, звичайно, тому що трактор, я ж кажу, буває, приходять у нас різні комплектації. Якщо не вистачає таких основних елементів, відповідно, ми їх доукомплектовуємо. Якщо ми встигли це зробити.
От, тобто, грубо кажучи, у нас є трактора тут представлені від 400 кінських сил і мінімальний тракторець 195, а менше ви не возите,
195-200 кінських сил. Ну, менше ми не возимо, да, на жаль, ми з задоволенням би хотіли їх возити, але цінова політика, бо європейці ніколи не беруть дешевих комплектацій, і коли він сюди попадає, враховуючи те, що ми возимо один із преміальних брендів, такий як John Deere, відповідно, він буде коштувати немалі гроші. А на ринку, да, на ринку є інші бренди китайського виробництва, з якими дуже важко конкурувати.
не дуже конкурентний по ціні виходить.
Тому, якщо сегмент 200+, то відповідно він по ціні цікавий і він у нас завжди є в наявності. І це вже стосується інших тракторів 230, 250 і більше потужності.
Угу.
Так само, як і гусеничні тощо. Під замовлення веземо трактора і 500, і 600 кінських сил, чи це буде на колісних, на спарених колесах, чи це буде на чотирьохгусеничних по типу RX або Кейса Стайгера.
Кватрока.
Для розуміння, 195 кінських сил, цей трактор, яка його вартість?
Цей трактор, його вартість буде орієнтовно понад 100 тисяч євро коштувати.
Угу.
Це буде середня така орієнтовна ціна, все буде залежати від наробітку, років, комплектації.
А ще раз, наробіток цього трактора у нас 6 тисяч мотогодин.
6 тисяч мотогодин.
А, ми не проговорювали. Рік виробництва.
Да, він 2018 року, 6 тисяч мотогодин.
Так, 6 тисяч мотогодин, 18 рік.
Резина в гарному стані. Він до нас приїхав з, да,
Да, значить, 650 задні і передні, що у нас передні? 600, 600 передня.
600, да, 600 на 65 R28. Так.
Да, ну тракторець тут теж, не дивлячись на те, що якби вже і трошки рочків йому є, але виглядає він доволі так нарядно. Ну і, звісно, передня навіска. <laughs> Як каже Максим, це якщо вже передня навіска, то це вже топчик.
З ВВП.
Ну, звісно, міст підресорений, також позитивно. Угу. Так.
Так, і ми нарешті дійшли до трактора, про який ми хотіли поговорити. Це,
Давайте ми почнемо з боку, щоб показати, що це за трактор 8R 410.
да, насправді, щоб було видно,
Це оновлена модель.
це саме свіжий останній дизайн. Звичайно, наші клієнти дуже всі хочуть його отримати. Ціна його, відповідно, також відповідає його стану, його зовнішньому вигляду, тому що це трактор 21-го року, можна сказати, один із самих свіжих поставок, тому що у цього напрацювання 5500, ну трошки менше навіть, 5478, але він в максимальній комплектації, можна так сказати.
Скільки в нього мотогодин? Угу.
Чому? Тому що передній міст у нього йде АЛС, повністю незалежний, спереду 710 широкі шини, позаду 900 широкі шини, максимальні колісні зовнішні противаги 900 і всередині 620, 900.
Скільки вага? 900 кілограм.
900 кілограм, так.
Ага, бо я щось подумав, що не так зрозумів.
Це максимальні, які взагалі можуть стати. І насправді, якби тут колесо було на 710, тому що воно також може ставитися, то цей би груз він би виглядав.
Ага.
А так, оскільки широке колесо, так, широкий диск, то цього груза майже не видно.
Широке колесо і того. Ага. А яка вага трактора загалом?
Цього буде десь 17,5.
А загалом противаг скільки додається, якщо тут 900 тільки на задню ось?
625 на кожне колесо всередині. Зовні йде, якщо тут є блін, да, він є на 72 кг і 900. Тобто, грубо кажучи, тона зовні і 625 всередині на одному колесі.
Прикольно. <laughs> Це плюс до його ваги, звісно ж.
Да, ну я сумарно кажу, що десь 17-17,5 тонн він зараз важить.
А спереду там є що якась противага?
От в цій комплектації. Спереду тут тільки йде передня гиря на 1000 кг. У нас передня губа, тому тут доважити більше нічим я не рекомендував.
Ага, тут у нас
Але в даній комплектації вона універсальна, тому що якщо б хтось би передню навіску поставив, то можна було б замінити. Ну, на таких потужних тракторах необхідна тільки незалежна підвіска для того, щоб показати максимальне тягове зусилля, додати додатковий комфорт, нівелювати
комфорт, окей, зчіплення з ґрунтом, комфорт, все це позитивні елементи цієї підвіски, але є другий елемент, її надійність, як вона ходить.
обов'язково. Насправді вона надійна. Єдине тільки, що я б радив би всім регламентне ТО проходити, обслуговувати, тобто не зволікати з цим. Той, хто буде протягувати і буде нехтувати регламентними там замінами мастил, всього, там якихось елементів, які виходять, тому
Хорошо, ця підвіска якого обслуговування додаткового потребує, окрім змащування?
десь разу 1,5-2 тисячі треба дивитися до гідроакумулятора, перезаправляти для того, щоб там нормально було масло, бо воно відпрацьовується. У всьому остальному там воно ходить 6,5 тисяч мотогодин, ця підвіска виходить без особливих там вкладань, умовно кажучи.
Угу. Угу.
Але це за умови, що якщо нормально експлуатувати, а не там бити, і відповідно своєчасно робити там ТО, те, яке прописано по регламенту.
Окей, супер. Так, ми проговорили про колеса, про підвіску, про ваги. А можемо показати двигун? Реально його відкрити?
Думаю, да. Що у нас тут? Фіксатор. Зараз відкриємо.
Ключики?
Так, треба.
Чи викрутка?
О!
О, є, супер, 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 все. Зараз буде.
Треба чарівне слово сказати.
Будь ласка. Так, Максиме, давайте зробимо коротеньку екскурсію, що ми тут бачимо під капотом.
Ну,
І одразу з елементами обслуговування. Ще раз двигун.
Так, двигун у нас 9-літровий. Більшого об'єму сюди John Deere не ставить, 9 літрів, який видає 410 кінських сил в номіналі і 443 кінські сили в максимальній потужності. Тут іде вже останнє покоління. Тобто, якби, що я маю на увазі? Тут йдуть дві турбіни, одна з змінною геометрією, одна з фіксованою геометрією.
Так, турбіни у нас з тої сторони.
Турбіни зверху в нас, там одна зверху, одна з того боку, тому ми їх тут так зразу можемо миттєво не побачити. Потім по системі охолодження у нас іде редуктор з віскомуфтою. Тобто перед цим система була варікула, яка гідравлічно запитувалася там з боку ближче до трансмісії, тепер тут стоїть віскомуфта.
Далі. Патрубки по системі охолодження, по рідин вивели наверх, для того, щоб було комфортно, зручно обслуговувати. Але є елементи, які не піддалися змінам, тобто, там, наприклад, повітряний фільтр, який було б легко, комфортно обслуговувати, він тут у нас знаходиться. Основний, великий, він з цього боку, да.
Його не міняють, його продувають.
Да, є ну, тут два моменти. Або, наприклад, там раз, там, ну, грубо, в 1000 мотогодин його треба міняти, або раз у 300 мотогодин його треба продивлятися доти, поки лампочка не буде загорятися. А взагалі раз у тиждень треба буде продувати, тому що якщо ми працюємо в полі, це завжди важкі умови, це забруднення.
Ну так. Це.
Продули, працюємо. Ну, він, якщо за ним нормально дивитися і не забувати, і не обмочувати, щоб запаковувалося бруд, то він буде нормально довго працювати.
Угу. Так, це в нас що, якісь ящички для інструментів.
Це у нас для інструментів ящик, це у нас клема для вмикання, розмикання маси, це у нас основний бак і це у нас бак для AdBlue, тому що трактор 727.
AdBlue. Основний бак скільки літрів? Ага, AdBlue.
AdBlue десь дві каністри, десь літрів 40, може трошки більше.
А, це на скільки йому мотогодин баку AdBlue?
Все буде залежати від навантаженості. Насправді, ну, є такий розрахунок, що типу два бака дизеля на один бак AdBlue, але це в самих важких умовах. А якщо умови будуть, ну там, наприклад, там якась культивація, посів, тобто неповне буде навантаження двигуна, то його може і на більший ресурс вистачати. Тут саме останній рівень екології. Чому? Тому що тут клапан ЄЖР, далі йде сажовий фільтр, і також стоїть окремо каталізатор, який впорскує мочовину.
Угу.
Він же ДЕФ. Якщо є вже синя кришечка і є розуміння, що є мочовина, то це 100% Tier 4 фінал або Stage 5. Якщо, наприклад, немає синьої кришечки і всі там трактора або комбайни, які поставляються з 2015 року, 15-16 рік в Україну з Європи, то вони йдуть з сажовими фільтрами. І це якраз такий перехідний період, коли там AdBlue може бути, може не бути.
Угу.
Все, що буде там нижче там 14-15 року, там буде сажовий фільтр. А все, що буде до 12 року, воно буде без сажового фільтру. Те саме, в принципі, по комбайнах.
Угу. Так, пішли назад, навіска.
Окей.
Давайте почнемо з того, категорія навіски, вантажопідйомність.
Категорія навіски може бути КАТ-3, може бути КАТ-4, в залежності від того, як комплектував дилер для свого клієнта. В даному випадку у нас цей трактор приїхав із категорії навіски КАТ-3, але при цьому вантажопідємність циліндрів не обмежують. Тобто він може спокійно до 10 тонн піднімати без проблем на крюках.
Циліндри ті самі.
Так, циліндри ті самі, по суті, ми міняємо тільки оці щоки і, ну, якби глобальних ніяких змін не відбувається.
Тут я бачу, вона трошки розукомплектована.
Ну, насправді трактора приїжджають індивідуальні комплектації до нас, тому є елементи, які ми доукомплектуємо вже по прибуттю до нас.
Цей трактор ми ще не встигли докомплектувати, тому що тут бокових рамок немає і так само немає третьої точки. Вона може бути стояти як механічна, так і гідравлічна. Зазвичай ми механічною комплектуємо. Але хотів би звернути увагу на те, що тут у нас 5 секцій гідравліки, у нас відповідно стоїть подвійний насос на 321 літр, у нас є два контура на пневмогальма причепа.
Угу. Гідровиходи.
Відповідно, ми маємо компресор, який дозволяє нам агрегатувати позаду цього трактора якісь причепи перевантажувачі, будь-які там причіпне обладнання, сівалку з пневматичними гальмами. І насправді це досить технологічно, тому що вся Європа багато що використовує з пневматичними гальмами.
Ну, саме з гальми. Якщо гальма не актуально, то.
Так, освітлення в даному тракторі, ми знаходимося позаду, видно.
А я ще хотів уточнити, ще тут є купа всяких розеток додаткових.
Ну, це у нас звичайна семипінова розетка для світлосигнальних вогнів причепа. Це у нас ізобас розетка. Це ще одна 12-вольтова розетка, да, може якийсь окремий вихід.
Електрично.
І, до речі, ще третій контур. Тут 2, 2 плюс 1 контури на пневмогальма.
Угу. Так, ну, штатно на крилах.
Штатна, да, комплектація. Зазвичай буває, що з Європи приходить у більшості тракторів комплектація управління третьої секції виносної гідравліки, тобто цією. Тут у нас воно не оснащено. Ну, насправді це кому як, ну, в більшості випадків народ все рівно використовує, навіть коли воно є.
Тут вверх-вниз.
Але як опція, ну, вона цікава.
А по світлу. По світлу тут, мабуть, як і в комбайна ми дивились, LED.
Тут стоїть максимальний LED, спереду йдуть передні ходові вогні, якщо його, наприклад, завести цього трактора. І, відповідно, з таким освітленням цей трактор ідеально працює у будь-яку зміну, чи вдень, чи вночі, чи дуже темно, чи не дуже темно. Він буде максимально комфортний. Дозволяє сіяти, орати, дискувати, повністю роботу на 360 і не йде як гірлянда.
Угу. Так, супер. Тепер, я думаю, нам пора ховатись від дощику.
Так, перейдемо в кабіну.
<laughs> Пішли в кабіну тоді.
Ходімо.
Кабіна така величенька. Відповідно до.
Так. Включаємо живлення.
Так, тут дисплейчик точно такий самий, як ми бачили в комбайні. Ну, серія ж техніки. О, і магнітола точно така сама.
Так само регулювання дзеркал електричне, блін, з підігрівом, все як все книжка пише.
Ага. Отже, кабіна у нас, в принципі, така величенька. Тут просторо. Я порівнював з комбайном, мені навіть здалося, що більше, ніж в комбайні. От, хоча кабіна точно така сама. Тут просто питання, Розташування робочих органів, насправді.
По робочих органах. В принципі, все класично до попередньої серії. Ми маємо вже, правда, новий великий термінал, який є, в принципі, був тоді базовим. А зараз уже 5G, 5G+, кнопки швидкого доступу, управління секціями гідравліки, тут 4. Також у нас є п'ята секція тут, у нас четвертою, і тут у нас секція підняття задньої навіски.
Навіски.
Три секції тут, дві тут, секція навіски, вмикання заднього ВВП і управління окремо гідравлікою з допомогою цього джойстика. Тобто, я б, наприклад, сказав, якби сюди поставити передню навіску, то було б дуже комфортно, можна було б.
Я подумав, що це якась підготовка до передньої навіски.
Ну, насправді це комфортно, Європа полюбляє для того, щоб там гідравлікою швидко керувати, програмувати цим джойстиком, не кнопками там керувати тощо. Далі, по трансмісії. Тут стоїть Е23, але ліворука, бо багато хто скаже, я не знаю, такої, напевно, не бачив. Чому? Тому що у нас важіль перемикання там паркінг, вперед, назад, там умовно стоїть по ліву руку, тобто ми це все робимо, коли нахилити до себе кермо, то воно тут у нас розміщено. Зазвичай класичний український трактор Е23, також має такий же самий тип важеля, але тут у нас є ці положення, у нас є паркінг, у нас є хід заднім, ну, тобто положення в задній хід і в передній хід. І, відповідно, в межах цього вибираємо передачу. Тут у нас все це зроблено. Потім на дисплеї ми бачимо, оскільки у нас 5 секцій, всі 5 секцій ми їх регулюємо. Ми бачимо наробіток на двигуну, ось актуальний, він висвічується.
5480.
55, да. Маємо положення навіски, налаштування, лічильник годин, систему повністю управління точним землеробством. Чому? Тому що тут у нас є паралельне водіння, у нас тут є базова антена SF6000, яка вмонтована з цього боку, штатна, яку не можна демонтувати, тобто із заводу або комплектуєш, або ні. Тут вона є штатна. Відповідно, цей трактор повністю готовий до нормальної такої важкої роботи. Він з LED-освітленням, 5 секцій, подвійний насос, система навігації, комфортна мега-музика, 4 динаміка, великий 6,5 дисплей, гарна музика. Так само у нас тут є управління телефоном, hands-free Bluetooth. Ми можемо звідси з підлокітника працювати. І цей трактор для того, щоб працювати в будь-яких умовах, він, як на мене, ідеально оснащений. Крім того, бонусом сюди дісталися підніжки передні. Це американський стиль. У нас є або переднє положення, або бокове, коли ми там крісло повернемо, умовно кажучи, ось так, на 40 градусів. Можемо комфортно їхати, дивитися позаду, який у нас агрегат іде, і так само керувати рульовим кермом.
Тому насправді, як на мене, тут досить хороша комплектація цього трактора. Все, що треба, передбачено.
Холодильник тут також? А, ззаду.
Холодильник як такого немає, але у нас є, в принципі, спеціальний роз'єм, чи не роз'єм, а спеціальний простір, який у нас охолоджується з допомогою подачі повітря із системи кондиціонування.
Ага, бачу, тут ще куча всяких виходів для музики, AUX, USB.
Так, вистачає. Ну, насправді, це покоління, воно досить нормально оснащене.
То якісь це, мабуть, для моніторів.
Тут у нас і тут повинно бути 2 на 2 на зарядку, тут на підкурювач стоїть розеточка.
Угу.
Тут так само у нас є окрема розетка, такого типу розеточка у нас є, для того, щоб підключити термінал по ізобасу.
Да, тут от, на стойці.
Да, у нас є на стійці так само це купа USB, які можна використовувати. У нас є бокова шторка з правого боку, у нас є шторка спереду.
І ззаду, відповідно.
Ззаду також шторочка у нас є.
Я, до речі, ще помітив, що збоку склоочисники є.
Так, у комплектації, коли замовляється LED-освітлення, іде боковий склоочисник і оця шторка бокова.
Ага, супер, супер.
Тому,
І я ще, коли ми знизу дивились, дуже така масивна вихлопна труба. Ну, тут вона, знову ж таки, схована за стійкою. І, ну, скажімо так, знизу її, звісно, видно, але да, я би погодився, що на оглядовість це не сильно впливає.
да, так, щоб не мішати, оглядовості це не заважає, насправді.
Хоча вона прям, якщо звернути увагу, дуже масивна. О, тут ми чудово бачимо, що відбувається під колесами, попереду.
Попереду, з нашою навіскою, з колесами.
Ні, ну тут по оглядовості тут класно, класно все виглядає. А знову ж таки, подвійні дзеркала, нижня частина, верхня. Все на рівні. Те ж саме освітлення.
Ну, насправді, простий у використанні надійний трактор в хорошій комплектації, в сучасному новому дизайні. Тому, кому цікаво, звертайтеся.
Ну, давайте ще ми тоді все-таки озвучимо, скільки він, в яких межах він буде коштувати.
Ця машина коштує орієнтовно 300 тисяч євро. В такій комплектації 21-го року із наробітком грубо 5500, тому що там навіть трохи менше, але ми округляємо для того, щоб зазвичай показати дані ближчі, вищі, але ми лишаємо невеликий запас.
Угу. Супер, супер, супер. Друзі, отож знову кажу, що казав раніше. Якщо цікаво, звертайтеся, пишіть ваші коментарі. Тракторів багато, одні уїжджають, інші приїжджають. Так що за бажанням можна заїхати, подивитись. На все добре.
Гарного дня, до побачення.